Привіт! А ви знали, що носогубні заломи – це зміни одразу в декількох структурах? Підходити до цих заломів треба виключно комплексно. Тож підписуйтесь, ви дізнаєтесь, як працювати з носогубними заломами. Гарного перегляду! Спочатку треба прибрати всі тяги, які стягують обличчя донизу. І я рекомендую попрацювати з м'язом платизми. Кладемо руки на ключиці і піднімаємо підборіддя догори, при цьому не запрокидуючи голову, а працюємо тільки підборіддям. Так робіть 10 повторів. Далі по діагоналі тягнемо підборіддя. Також виконайте 10 повторів і в іншу сторону. Слід також звернути увагу на групу жувальних м'язів. Вони так само можуть бути причиною ваших носогубних заломів. Тож звертайте на це увагу і такі рухи пророблюйте протягом однієї хвилини. Хочу звернути вашу увагу ще й на те, що тільки комплексний підхід, який я пропоную в інтенсиві за посиланням під цим відео, може дати вам стійкий результат і пролонгований. Тож, якщо вам актуально, переходьте за посиланням і до зустрічі в інтенсиві. Продовжуємо. Ну і, звісно ж, це саме локальна робота з носогубними заломами. Ставимо опору на ніс і ось такими рухами пропрацьовуємо до скроні. По 5-7 повторів виконайте з однієї сторони, з іншої сторони. Якщо вам були корисні ці вправи, ставте лайки і до зустрічі в нових, не менш цікавих відео. До зустрічі!